Привіт, малята! Прослухайте віршик. В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка. Самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструємо їх з братиком. Дітки, про що був віршик? Про іграшки. А які іграшки ви запам'ятали? Це дві сестрички. Марія старша, а Оленка молодша. У Марії іграшки великі, а в Оленки маленькі. Ми їх називаємо ласкаво. У Марії є ведмідь, а в Оленки хто? Ведмедик. У Марії м'яч, а в Оленки м'ячик. У Марії лялька, а в Оленки лялечка. У Марії машина, а в Оленки машинка. У Марії будинок, а в Оленки будиночок. Іграшки відрізняються одна від одної за кольором, формою та розміром. Давайте їх порівняємо. Це м'яч та кубик. Скажіть, по кольору м'яч який? Він помаранчевий, а кубик який? Він блакитний. По формі м'яч який? Він круглий. А кубик по формі який? Він квадратний. За розміром м'яч який? Великий чи маленький? Великий. А кубик який?
Він маленький. Це акула і пірамідка. Акула по кольору яка? Вона синя, а пірамідка яка? Вона різнобарвна. Тепер скажіть, за формою акула яка? Вона овальна, а пірамідка трикутна. По розміру акула яка? Маленька, а пірамідка по розміру яка? Велика. Це робот та їжачок. Скажіть, робот по кольору який? Він сірий, а їжачок? Він коричневий. По формі робот який? Прямокутний, а їжачок круглий. По розміру робот який? Маленький, а їжачок? Він великий. Дітки, назвіть разом зі мною, які іграшки лежать на столі. Самоскид, м'яч, будиночок, ведмедик, корабель. Запам'ятайте їх добре. Скажіть, якої іграшки немає? Нема ведмедика. А тепер якої іграшки немає?
Немає самоскида. Якої іграшки немає? Нема будиночка. А тепер чого не вистачає? Не вистачає м'ячика. Молодці, малята!